Чи даєш гроші попрошайкам на вулиці? Ніколи не даю, бо треба розуміти, що за цим хтось стоїть, тобто це бізнес. І попрошайки будуть існувати до тих пор, поки ми будемо їм давати гроші. Повірю, цих людей, яким реально треба допомога, які в свідомості про своє життя, що з ним робити, і так далі. Вони йдуть щось. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба. І ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. І роблять я як людина, яка сам ставав банкротом, яка стояла на межі смерті, втрачала це, я прекрасно знаю. Тобі як треба гроші? Ти ні до когось звертаєшся. Якщо у тебе є повага, самодостойство і так далі, ти сам береш щось робиш, щоб відбудувати своє життя. Оці більшість попрошаєк на вулиці це просто бізнес, за яким стоять люди, відбирають у них гроші, тримають їх часто в підвалах і так далі. Тобто, ви, звісно, можете давати гроші людям на вулиці і так далі, але ви маєте бути впевнені, хто це, що це, на що це кошти підуть. Їди краще купити. От їди нормально там купити, то в чому людина нуждається. А гроші, треба розуміти, що це бізнес-машина просто. В 99% випадків, що в інтернеті оці попрошаки, що тобі ніколи не писали, ой, у мене там якась чи якась історія, чи аварія попав, скиньте грошей. І вона це повідомлення, що тисячі людям відправило, ще з різних аккаунтів. А ти оце добренький такий скидуєш. Ти просто підтримуєш машені. Це машені чи схеми. Треба допомагати напряму. Військовим хочете допомогти. Напряму допоможіть Люди упрощають часто, звертаються до яких-то там організацій чи чогось, і ще напряму треба, щоб всі допомагали всім. Дізнавались. Блін, це стосується і політики, і виборів. Це коротше дуже сильно можна капнути. Але от реально є проблема, що люди не розбираються, куди вони свою увагу віддають. Гроші, голос, вибор і так взагалі не розібравшись в питанні, кому, куди, що і як. Люди готові свій ресурс, а їх ресурс це життя. Кожна їхня копійка це частинка їхнього життя, яке вони проміняли, на заработані ці гроші. І от вони просто непонятно, куди віддають. Це банально, фінансово, і вообще, політична, і економічна, і моральна неосвідченість. Коротше, я не даю. Даю, кому хочу, і в ком я впевнений, що ці гроші або моя допомога піде дійсно на користь. От туди я даю. А от так, щоб на вулиці комусь давати, я взагалі всім кажу, перестаньте це робити. Це, це жесть. Якщо б людини сили є на вулицю вийти, у неї були б сили чимось зайнятися вдома. Ні кавучий час спомні. Тут пацана ні рук, ні ног, нічого має. Він ходить на величезні сцени, розказує. Не сидить, не плаче, не депресує. Все у нас в руках насправді є. Просто треба взяти, захотіти і діти щось.